Так, давайте починаємо реєстрацію.
Шановні депутати, реєструємося, будь ласка. У нас зареєстровано 35 депутатів.
Давайте зрозуміємо, де всі інші. Будь ласка, комісії, позвоніть своїм колегам.
Дівчата вже, секретарі комісії, відпрацьовують.
Добре. А давайте тоді вияснимо, де всі інші, тому що реєструвалося, ну, тобто попередньо записувалося більше людей. Можливо, не всі змогли проголосувати, тому що мені прийшло повідомлення про те, що не всі, про те, що я, наприклад, не зміг зареєструватися.
Ну, у нас зараз на зв'язку 36 у мене в конференції депутатів. Ага, от ще Олександр Багацький приєднується.
Угу, добре. Тобто вже 37.
Вже 37, так.
Добре.
Давайте, будь ласка, ще раз зареєструємось.
Так, зараз хвилинку. Так, перереєструємося, будь ласка. Зареєстровано 37 депутатів.
О, 37. Добре, це вже краще.
Безуглого, в Безуглого не прийшла, так?
Так, Безуглий пише, що друга реєстрація не пройшла.
Добре, давайте з урахуванням Безуглого і міського голови, який в нас також знаходиться в онлайні. Борис Альбертович, скажіть щось, чи всі чують?
Шановні колеги, вітаю. Як мене чути? Скажіть, будь ласка.
Всі машуть головою, або всіх звук відімкнено, всі чують добре. Можете починати, Борис Альбертович.
Добре, шановні колеги, всіх вітаю. Ми зараз зібралися на позачергову сесію, і я дуже прошу вашої допомоги до нашого такого солідарного голосування, тому що закон 5655 про реформу так звану містобудування – це історія великого обману. Давайте, якщо можна, я розкажу ситуацію вам. Ви, мабуть, бачите мою публічну активність стосовно цього закону, також активність Асоціації міст України, але я вам розкажу історію. Десь півтора роки тому, коли вже основні стейкхолдери цього законопроекту думали його прийняти, я зустрівся з шановною Оленою Шуляк і сказав їй, що це неможливо робити, тому що це не тільки наступ на права місцевого самоврядування, ну це відкрито лобістський та корупційний законопроект. На що вона відповіла мені, ну я не буду переказувати вам на сесії як би, приватні розмови, але офіційно ми домовилися, що ми будемо працювати і всі, скажімо так, Зауваження зі сторони місцевого самоврядування наші шановні колеги-депутати парламенту приймуть до уваги та відобразять у остаточній редакції цього законопроекту. От щоб ви зрозуміли, 1,5 роки ми ходили, всі міські голови, спілкувалися, вони кивали головами і нічого не зробили. От рівним що там, нічого зовсім. Це перше. Ну, як кажуть, знаєте, російською мовою, то есть нас просто в наглую и откровенно катали. Вот просто в наглую и откровенно катали. Далі. Чому я кажу, що це історія великого обману? Тобто ці люди, які це роблять, я не хочу зараз сказати, вони всі відомі. Вони, на жаль, сформували позицію нашого президента. Ви всі бачите, як президент зараз працює на зовнішньому фронті, як він працює з Збройними силами. Тобто скажу так, що президенту є чим займатися. Але вони ходять кожного разу і кажуть, та ні, ну це ж реформа, це централізація, цифровізація, це буде добре, всі міські голови корумповані і далі, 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 далі. Тому ми дуже з повагою ставимося до нашого президента і хочемо від міських рад зі всієї країни ну, как би застережити його від того, щоб він не робив це. Оскільки він, якщо він підпише цей закон, ну, знаєте, ви, якщо хочете, можете поспілкуватися з юристом, але скажу так, однією фразою. Після цього будівельники будуть будувати там, де вони хочуть, і те, що вони хочуть. Тобто, фактично, ну, скажімо так, ніяка територіальна громада і місцеве самоврядування не буде мати ніякого впливу ні на які будівельні процеси. Тобто наші міста перетворяться в фавели, перетворяться фактично, я не знаю, там, в бразильянські ці квартали чи перуанські, які збудовані без жодних документів. Ну, я не буду вам також розказувати, яка була ситуація з G7, але якщо хочете, я спілкуюся з іноземними послами. Знаєте, що вони зробили, ці патлюки? Я вже публічно кажу, що вони патлюки. Ну, оскільки такий скандал на всю країну, вони кажуть, ну, давайте ми зараз тут запросимо послів і послам как би розкажемо, що це ж реформа, цифровізація проти корупції. Що приходять посли G7. Ну, і кажуть там, скажімо так, промова, штатна промова пропагандистська. Ну, посли посиділи, покивали головами і пішли.
Ровно через 10 хвилин вони виходять на медіа і кажуть, нас підтримують посли G7. Ну це ж аферисти, це жульйо. Щоб ви зрозуміли, посли G7 по-моєму, позавчора зробили офіційну заяву в Твіттері о том, що при прийнятті цього законопроекту не мають бути порушені права місцевого самоврядування. Ну як можна з нашими іноземними партнерами, на яких зараз тримається вся допомога Україні під час війни, отак от цинічно їх використовувати? Тобто запросили, щось їм там сказали, ті сказали, ну да, ми почули, прийняли до уваги інформацію та пішли. Через 10 хвилин вони беруть і роблять таку заяву, що посли їх підтримують. Ну, я вам скажу так, як з послами спілкувався, ну, так от чесно, по-русски, они просто опупели. Они говорят, ну мы видели аферистов. Говорят, ну таких мы аферистов еще не видели. То есть нас позвали, говорят, ну мы вам хотим рассказать. Ну расскажите. Ну, те рассказали. Те говорят, ну спасибо, мы пошли. Через 10 минут они берут и делают заявление о том, что послы G7 поддержат. И бегут к президенту это показывают. Поэтому я, знаєте так, шановні колеги, мене переповнюють емоції. Дійсно, ну, сфера містобудування, вона корумпована, там є проблеми. Там є, скажімо так, і десь і провина місцевого самоврядування. Але ми повинні зрозуміти, якщо цей закон буде підписано, я офіційно, публічно вийду до територіальної громади і буду вас просити також і казати, що, шановні містяни, шановні люди, якщо у вас є питання, якщо вам не подобається, що у вас там у дворі щось будується, якась багатоповерхівка, вам щось хтось закриває вікна, ви, будь ласка, до нас не ходіть, збирайте речі, валізочки, каву та їжджайте під офіс президента і там бунтуйте, і там устраювайте демонстрації. Тому що якщо вони цей закон підпишуть та почнуть його імплементовувати, це буде їх політична відповідальність. І я кажу, що вони зроблять після цього закону тисячі будівельних майданів по всій країні. От і все. Тому я дуже прошу проявити консолідовану позицію, підтримати цю заяву. А далі хай вони вирішують самі. Вони партія влади, хай вирішують, хай голосують за все, що хочуть, хай підписують все, що хочуть. Но потім вони будуть за це нести у майбутньому політичну відповідальність. Все. Тому що, ну, це неможливо. Після послів, яких вони цинічно обдурили, у мене немає зовсім ніяких, скажімо так, ілюзій і немає, ну, ніяких Ну, послы, я вам скажу честно, они просто оборзели. Они говорят, ну мы видели, видели, но таких конченых мы еще не видели. Вот і все, шановні колеги, давайте проголосуємо. Ну, і я дуже прошу вас підтримати, тому що люди будуть звертатися до вас і казати, ви наші депутати, а що у нас тут буде? А що ви будете казати? Їжджайте в містобудівну палату. Так ви могли прийти до міського голови, до каких там градостроительний, наш городсовет, до Воліка, до того, до цього, привести людей. У нас, на відміну від інших територіальних громад, якщо ви помітили, не було ніяких скандалів. Ну, може, деякі були ситуації, зв'язані з проблемами у будівельній сфері. У нас не було такого кошмару, як у Києві, не було, як в Одесі. Тому зараз моя совість чиста. І коли вони мені закидають, кажуть, та ви всі там за будівельників своїх там лобіюють. Я кажу, приїдьте, подивись. У нас, якщо люди проти, і будівельники вирішують проблему з людьми, що живуть поруч, ми ніколи не будуємо. Але після цього законопроекту, якщо вони його підпишуть та імплементують, ну, щоб ви розуміли, всі люди будуть сидіти у вас на голові і у мене. Але ми не будемо мати ніяких важелів впливу. От і все. Тому давайте, якщо можна, підтримуємо одноголосно. Це наша публічна позиція, і прошу голосувати.
Так, Борис Альбертович, залишайтесь, будь ласка, на лінії. Шановні депутати, ви почули міського голову. В нас зареєстровано більше 33 депутатів. Сесія вважається правомочною та відкритою. Відповідно, в нас є зараз два питання. Це перше, це процедурне за порядок денний, і друге, це відповідно по суті. Чи є якісь зауваження проти порядку денного в цілому? Якщо в когось є зауваження, будь ласка, підніміть руку. Немає. Тоді, будь ласка, голосуємо за порядок денний в цілому за одне це запропоноване питання. Будь ласка, голосування. І Борис Альбертович, ви підтримуєте, так?
Так.
І, будь ласка, ще додатково голос зарахуємо Бориса Альбертовича і всіх, хто там напише, що в нього там якісь проблеми з голосуванням.
Добре. Голосуємо, будь ласка.
У нас 37 депутатів за електронним голосуванням, плюс голос Бориса Альбертовича.
38 голосів за. Дякую. Тоді в нас зазвичай є оголошення від фракцій. За регламентом ми мали би це сказати. Я так розумію, що оголошень фракцій немає, ніхто не записався. Тоді ми можемо переходити до розгляду основного питання нашого порядку денного. Ставлю його на голосування і прошу голосувати.
Голосуємо, будь ласка.
Борис Альбертович, ви голосуєте за?
Так.
Так, і, будь ласка, голос міського голови також зарахуйте як +1 до електронного голосування.
У нас 36 депутатів за, плюс міський голова, 37.
37 голосів за. Рішення прийнято. Відповідно, всі питання 32-ї позачергової сесії міської ради розглянуто. Борис Альбертович, ви можете побажати депутатам хорошого нового року, тому що ми <laughs> минулого разу зустрічалися, але я думаю, вже до нового року вже більше не буде.
Шановні колеги, я всіх вітаю з прийдешнім новим роком. Бажаю, я вже казав вам, з ким ми зустрічались, бажаю тільки одного – української перемоги. Але зараз я хочу окремо підкреслити, що я подивлюсь, який був результат голосування і хто проявив принципову позицію. Ви знаєте, що я людина принципова, і якщо люди проявляють принципову позицію, то я проявляю до них принципову позицію. Якщо вони, і звиняюсь, їздять на сраці, ну тоді перепрошую, тоді до мене не звертайтесь. Тому що це принципова позиція всього місцевого самоврядування. Всім бажаю гарних новорічних свят. Пока.
Так, і ще в чаті є два голоси за. Це від Кривошеєва, якщо вони не були, якщо їм не вдалося проголосувати, та Наталя не Нечер'ян.
Так. Так, добре, зараховано.
Так. І Руслан Вишневецький так само написав.
І Вишневецький.
Це те, що було в чаті там під час голосування написано. По часу 10:24, 10:25. Добре, тоді всім шановним депутатам дякую за участь в голосуванні.
О, і Гівель пише, попросить перевірити, що за. Ну, в будь-якому разі, там прохання апарату викласти список тих, хто проголосував, щоб всі бачили. Так.
Так, звичайно.
Добре, дякую. Тоді я також приєднуюсь до побажань нашого міського голови. Всіх з Різдвом, за католицьким обрядом, і зараз вже це наше державне свято. З прийдешнім Новим роком, щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб все вдавалося, щоб все було добре. Все, всім щастя, здоров'я, сесія оголошується закритою.
Дякую, до побачення.
До побачення.